Друзі, сьогодні хочемо вам засняти такі класні кросівки. Це новинка 2023 від торгової марки Scooter. Це чиста Турція, олива хакі, бежевий койот. І так, дивіться, по замірам, якщо ви заміряєте устілку, то дивіться, у них є отакий загиб у скутера. Да? Якщо ви візьмете цю полоску, яка у мене вже розрисована, від начала п'ятки до кінця, получается ровно 26. Но если ви візьмете всю устілку, поміряєте від краю до моєї лінії, то получается 27. Оце розмір 40. Далі, я підготовився. Далі беремо 41 розмір. Беремо теж її на лінію, ставимо і заміряємо. Якщо взяти устілку 41 розміру, то розмір получается 27. 27, но це до цього вирізу. Бо тут ще є отакий от, як то вам сказати, виріз під пальці, ну не знаю, от як воно буде на формі у вас. Як ви заміряєте, не знаю. Якщо також заміряти від краю 41 розмір, то получается вообще 28. Ну, з цією получается від таким, ну, завернутим 27. Як ви заміряєте, я не знаю. От я вам повний огляд показую, як буде у вас. Це 41 розмір. Далі беремо 42. Це я взяв устілку з кольору олива. Ті були бежеві. Теж беремо. От тут іде п'ятка. От п'ятки до краю. Получається, якщо так придивитися, давайте я вам так от покажу. Дивіться, видите, 27. 27 це йде 42 розмір. 27,5 це йде от цей виріз. Якщо взяти від краю, не знаю, може хтось так буде міряти. Так, бачите, виходить 27,5 до сюди. І так от 28. Це 42 розмір. Поїхали, 43 розмір. Від начала п'ятки, получається, у вас йде 27,5. 27,5, 28, я б сказав би. 28. 27,5, 28. Це йде 43 розмір. Якщо взяти від краю до самого поміряти, то буде трошки більше. Так виходить 28 і йде на виступ 29. Поїхали, 44 розмір.
Край п'ятки виставили. Все як завжди. 29, 44 йде. Якщо виставити його по краю, то буде 30. От, давайте так, добре. Так от буде краще. 29,5, 30.